Для нашого підрозділу за останній тиждень сталася революція. Бо ми не тільки знищуємо, а ми й допомагаємо хлопцям вижити.
Хлопчики, на первой скорости сейчас аккуратненько езжайте и будет.
І в той день я зрозумів, це двадцять третій рік, що, що це буде, це працює, це має право на існування. Колись і Мавік був божевільною ідеєю, а на еф пі ві-дронах літали на гонках в лісі хлопці. А тепер вже є оптоволокно. Хто сказав, що ен ер ка – це божевільна ідея? І в такі моменти я, як колишній піхотинець, піхотинець зрозумів, що хочеться жити і можна воювати. Коли б мені хтось сказав, що ми бажаємо будувати один з найбільших підрозділів роботизованих наземних комплексів, я б сміявся. Мінімізувати втрати наші, збільшити втрати ворога – це можливо, це реально і це буде. А коли ми вивозили цього козака, по цьому хлопцю при загрузці був скид в метрі. РЕБ був пошкоджений, та й хуй на той РЕБ. Місія була зроблена успішно. Війна йде в гіршу сторону завжди, не в кращу, в гіршу. Допоможи нам разом врятувати того побратима, який захищає нас в окопі. Долучайся до нас, забезпечимо, навчимо, блядь. Плюс це краще для карми.
Трьохсотого де должны забрати? Там, де вчора?
Підкажіть, будь ласка, машинку нашу ще еф пі ві прикриває нашу?
Все, сейчас главное, держись, держись.
Я зараз знаходжуся в одній з машин, яка здійснювала евакуацію. Далі буде видно, в якому вона стані. Вона була атакована ворожим еф пі ві-дроном. На щастя, водій та пасажири цілілі. Їм, ну, їхньому життю нічого не загрожує. Але насправді це один з яскравих тих прикладів, що відбувається, коли, на жаль, потрібно евакуйовувати з поля бою своїх побратимів, які були там так чи інше поранені. Коли ми були в батальйоні к два, ми також здійснювали евакуацію як і на броньованій техніці, так і на автомобілях, на багі, на квадроциклах, все, що було можливе. Але, скажу відверто, у нас були втрати, коли ми здійснювали евакуацію. І не доїжджали до самого місця. Зрозумів, що ен ер ка це потрібно, це працює, це в двадцять третьому році. В нас були роботизовані наземні комплекси, вони не показали своєї ефективності, ми їх відклали на другорядний план.
Потім в тиждень у мене було чотири двісті, які їхали хлопці на логістику. Я заборонив на деякий час робити логістику, і на другий, третій день до мене хтось підходить і каже: пане командир, ми не можемо так довго не забезпечувати підрозділи переднього краю. Визвав двох розвідників, які також були пілотами ен ер ка, сказав: хлопці, сьогодні треба зробити логістику на деякі критичні точки для підвозу боєприпасів, забезпечення паливо-мастильних матеріалів, да й прочої херні, блядь, разні, разної, яка була необхідна. Хлопці у мене зробили цей, це неможливе. Проїхали там вісім кілометрів, якщо не помиляюсь, доставили вагу двісті кілограмів. І в той день я зрозумів, це двадцять третій рік, що да, кінець двадцять третього року, що це буде, це працює, це має право на існування. Це ще було все на колінках, це було майже місія невиполнима. Місія на двадцять кілометрів у нас займала ну, дванадцять годин, вісім-дванадцять годин. Це просто було космос, і машинки не завжди доїжджали. Не повертались завжди назад. От в той день це був переломний момент. В двадцять п'ятому році, вже в полку, після вивозу першого пораненого, я зрозумів, що, блядь, це можливо. Чому це не робити? Це треба робити, і ми це можемо зробити. На сьогоднішній день доїхати до поля бою стає все важче, я скажу більше, на деяких ділянках фронту майже неможливо. Тому ще коли тільки створювався полк, ми почали шукати вирішення цієї проблеми. Ми розуміли, що ми ще не на війні, але до цього потрібно приїхати, це прийде час, і потрібно вже вирішити ситуацію сьогодні, поки ми знаходились на, ну, на злагодженні, на формуванні, скажімо так, не на злагодженні. Тому було прийнято рішення масштабувати підрозділ ен ер ка до якої кількості екіпажів, щоб деякі специфічні задачі виконували роботизовані наземні комплекси. Колись і Мавік був божевільною ідеєю, а на еф пі ві-дронах літали на гонках в лісі хлопці. А тепер вже є оптоволокно. Хто сказав, що ен ер ка – це божевільна ідея? Можливо, не було правильного застосування або не прийшов ще час до цього. А тепер час прийшов. Є розуміння, є можливість і є бажання. Три головних компоненти. Коли їх об'єднати, виходить дуже гарний результат. І те, що ми зараз будуємо в нашому підрозділі. Коли б мені хтось сказав, що ми бажаємо будувати один з найбільших підрозділів роботизованих наземних комплексів, я б сміявся. А тепер я задаюсь питанням, чому я не зробив це раніше. Або чому мені хтось не порадив зробити це раніше. Для нашого підрозділу за останній тиждень сталася революція. Бо ми не тільки знищуємо, а ми й допомагаємо хлопцям вижити. З Божою допомогою, з роботою штаба, злагодженою з роботою екіпажів. Просто вийшло так, що за чотири дні ми провели чотири успішних місії і витащили чотири хлопця. Трьом з яких сам самостійно би не вийшли б. Легендарне событие, я вибачаю, легендарна подія. Для мене, як для мене, як для командира підрозділу, це дуже потужно. Я дуже гордий за свій особовий склад. І в такі моменти Я, як колишній піхотинець, піхотинець розумію, що хочеться жити і можна воювати. От в таких випадках воювати можна. За Україну не потрібно вмирати, за Україну потрібно вбивати. І коли тебе достануть, доставлять з поля боя пораненого, то тоді воювати можна. Це було б, мабуть, дуже героїчно, якби це не було б так би тупо. Побачив тіло, незрозуміло було, це наш чи противник. Вийшло так, що це був наш військовослужбовець, але він рухався. Ну, звернули увагу на те, що військовослужбовець рухається. Коли ми вийшли на їхній підрозділ, вони доповіли, що він двісті. Наш штаб каже, що він не двісті, він шевелиться, він живий і нормальні шанси на життя в нього ще залишаються. Було прийнято рішення <clears throat> зняти з однієї позиції, не на цього, такого ж, цей, до речі, робот вивіз четвертого трьохсотого позавчора, майже з позиції, яка була в оточенні. Вивіз трьохсотого, і хлопці відійшли з позиції. Вони не могли відійти, бо там був їхній важко поранений. А нести не було в них його змоги. Тому вночі приїхав робот, забрав, хлопці погрузили свого хлопця, і потім за машинкою, скажімо так, відійшли. Це зовсім інша історія. Це, як сказав один мій гарний знайомий, блогер, це була операція спасти рядового Райана. Ну, потім про це розкажу. Вертаємося до екіпажу. Екіпаж виїхав до місця, де потрібно було згрузитися, та пройшло на це всі дві години, почав виконувати цю місію. І за півтори години зробили цю операцію, повернули хлопця, все нормально. Але шансів вижити в нього не було. До нього не було можливості прорватися. Якби вона була, на це потрібен був час, і це вже була зовсім інша історія.
Поступила команда десь приблизно без двадцяти сім евакуювати трьохсотого безпосередньо в недалекій відстані від лінії бойового зіткнення. Ми зібралися, підготували наземну групу, підготували безпосередньо борт Н Р К для того, щоб провести нормальну повноцінну евакуацію трьохсотого.
Проложили маршрут, организовали, как будем ехать. Связались с командованием, что нас будет э, вести дрон. И начали работать. Машина выехала на точку выгрузки Н Р К. Выезжал и Тин с ним. Мы были тут, когда мы уже машину выгрузили, машину, а я в роли штурмана.
Я був тоді в наземній групі, хлопці, два оператора безпосередньо знаходились тут і, ну, керували машинкою.
Нас сопровождал дрон, смежники, либо смежники, либо наши, когда менялись постоянно, дер- поддерживали связь, связь с командованием. Доехали до точки, нас дрон указывал, где именно. Нас корректировал более ближе подъехать к раненому.
Братан, ну тебе надо це сделать. Давай, давай, родненький.
Умничка, давай, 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 давай.
Котик, я тебе прошу, давай, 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 давай.
Умничка, умничка, давай, давай, давай.
Ну почти уже все получилось. Ёбаный в рот, давай.
Р- Ривочок пригнув, ну.
Все, сейчас главное, держися, держися. Хлопчики, на первой скорости сейчас аккуратненько, блядь, езжайте и будет.
Ми бачили по відео з дрона і по відео з картинки машинки, ми бачили, що він своїми силами спроможний був залізти, і він заліз в причеп, котрий був причеплений до машинки, тому що там не дозволяли габарити самої машинки, щоб він туди заліз, і він би нам перекрив камеру. Тому він заліз в причеп, ліг, і ми його, ну, почали вести назад. Ми довезли його до точки, ну, приблизно до точки вигрузки ен ер ка, тобто там, де наземна група вигрузила машинку, там же ми передали його медикам з його бригади, котрі забрали його на машині і відвезли на стабпункт.
И уже был доставлен в больницу. Потом узнали, что с ним все хорошо, живой, здоровый, ну, как относительно здоровый. И на этом миссия и закончилась.
На сьогоднішній день евакуація – це саме, евакуація особового складу – це саме пріоритетна частина, яка поставлена перед особовим складом особисто мною. Мною. Логістику зробимо завтра. Якщо є сьогодні вночі місії, і в першу чергу це або еваку... евакуація та логістика, логістика відпадає на другий, п'ятий, десятий план. У нас хватає екіпажів зробити і логістику. В першу чергу весь підрозділ працює і весь штаб працює над евакуацією. Це першочергово. З любого місця, де це можливо. Неважливо, що станеться з цим, з цим засобом ен ер ка, головне, щоб він виконав місію. Якщо він виконав місію, я дозволив, щоб він уже в другий раз він міг не повертатися. Після того, коли ми показали свою, скажімо так, що це можна робити, це досить таки ефективно і це можливо, до нас почали звертатися суміжні підрозділи, піхотні підрозділи, саме головне. І ми з радістю їм допомагаємо. В першу чергу ми зараз працюємо на передній край. Любий з командирів, якому потрібна допомога високого, нижчого рівня, завжди може звернутися, і йому не відмовлять. Якщо ну, ця місія можлива, то ми це будемо робити. Ніколи ен ер ка не замінить <clears throat> любого бійця на полі бою. Ніколи в житті. Тільки коли там є, є присутня наш військовослужбовець, то це вважається нашою територією. Але мінімізувати втрати наші, збільшити втрати ворога, це можливо. Це реально. І це буде. Просто потрібно роззути очі і не думати, що це мірками Совєтського Союзу, що це не потрібно. Все колись було не потрібно. Е, сьогоднішня війна диктує свої умови. І вона диктує нам так, що це потрібно. Якщо зараз на одній смузі фронту це не потрібно, і на іншій потрібно, скоро це все поміняється. Війна йде в гіршу сторону завжди, не в кращу, в гіршу. Тому це нужно буде завжди. А коли ми вивозили цього козака, це буде видно на відео, по цьому хлопцю при загрузці був скид. В метрі. Побратими його загрузили, і поки він їхав ще всю дорогу, а це, мабуть, було Скажімо так, це було більше десяти кілометрів в одну сторону. По ньому ще було п'ять скидів, чотири ще було, все в сумі було п'ять. Але козак вижив. Вижив, все добре. На питання сразу, а чому там не було реба? Був там реб. Відразу машинки забезпечені ребом. Ми знаємо, якщо ми возимо трьохсотого, ми маємо за нього відповідати, його в першу чергу він має доїхати. Але під час одного скидів реб був пошкоджений. Та й хуй на той реб. Місія була зроблена успішно. Я запрошую всіх небайдужих. Особливо звертаюся зараз до колишніх піхотинців, які залишили самовільно військові частини з деяких причин. Майбутніх хлопців. Воювати можна, воювати потрібно. Всі хочуть воювати, коли знають, що тебе зможуть евакуювати з поля боя, що ти там не загинеш. Тому, якщо ти не можеш виконувати завдання на передньому краю, з багатьох причин мене це не цікавить. Допоможи нам разом врятувати того побратима, який захищає нас в окопі. Долучайся до нас, забезпечимо, навчимо, блядь. Плюс це краще для карми, якщо це так. В нас ми будуємо молоду команду, якої ще не було ніде ні в кого. Якби у нас на всій смузі фронту, де стоїть наш підрозділ, на тій смузі фронту, де стоїть наш підрозділ, в піхотних підрозділах були б масштабовані роботизовані наземні комплекси, і якщо скоординувати правильно цю всю роботу разом з нашою підтримкою, з нашим підрозділом, в першу чергу ми мінімізували би втрати всіх бригад, які роблять логістику або доїжджають до, яку-, до якогось місця. Евакуація, логістика, вогневе ураження не принципово, доставка боєкомплекту. Якщо цей весь механізм і принцип збільшить живучість військовослужбовців на десять відсотків, воно вже того вартує. три відсотки воно вже того вартує. Я хочу надіслати цей меседж всім командирів різних типів. Не потрібно вигадувати колесо, <clears throat> воно вже є. Давайте просто берегти своїх людей. Бо якщо в командира не буде особового складу, він буде не командир, або йому прийдеться йти насправді в ці окопи. Я б зараз не говорив би такі речі, якби не був би командиром піхотного підрозділу. І одним з найбільших піхотних підрозділів на той час, який був. Тому така порада. Давайте це робити, давайте це масштабувати. Любий від солдата до командира бригади може завжди звернутися, звернутися до нас по допомогу. Ми навчимо, надамо консультацію та допоможемо запустити цей проєкт у ваших бригадах. А якщо по-простому, блядь, хватить тупить, давайте думати. Без людей у нас не буде ніхуя. Це все, що у нас є на сьогоднішній день.